В минулому випуску проходження кар'єри за Шапаренка ми закінчили сезон за Ньюкасл. Та Микола Шапаренко вирішив залишитися в цьому клубі, тим паче в нас буде Ліга Європи. Ну і я дуже сподіваюся, що Ньюкасл нікого не продасть, бо ми і так вже нарозпродавалися в минулому сезоні. Ну і я дуже хотів би якесь підсилення, бо в кінці минулого сезону відчувалося, що нам не вистачає якогось хорошого гравця. Ну і так це сталося. Ньюкасл купляє Лівраменту в Мілану за сорок мільйонів євро. Оце підсилення. Давайте допоможемо йому освоїтися в цьому клубі. Йому двадцять два роки та він правий захисник. Та ще Ньюкасл купляє вісімнадцятирічного Пардо в Барселону за двадцять шість мільйонів євро. І це конкурент для Шапаренка, але він дуже перспективний гравець. В цьому сезоні я хотів би поборотися за путівку в Лігу Чемпіонів та за трофей Ліги Європи. Це буде зробити вкрай важко. До речі, наприкінці цього випуску ми дізнаємося наших суперників в цьому турнірі. Взагалі, перед початком сезону потрібно бути дуже в хорошій формі. Ну і перший матч в цьому сезоні ми проведемо проти Манчестер Сіті на виїзді. Але змін по складу я не бачу. Було б класно розпочати сезон саме з перемоги, але проти такого суперника я задовільнюся навіть і нічиєю. Холланд одразу пробиває по воротам. Ну і одразу містяни показують, що вони господарі і фаворити цього поєдинку. Удар по воротам. Початок дуже непростий, але це нормально. Головне перетерпіти натиск містяни. Це контратака! Шапаренко, він втікає, його ніхто не може наздогнати, і він виходить віч-навіч. Віддавай! Бий, Гордон! Як ти не забив? Забив все одно, яка чудова атака, який забіг в Шапаренка. Прям чудовий початок. Але тепер містяни понесуться в атаку ще набагато сильніше. Фоден рухається з м'ячем, розхитує опонентів, але його тут зупиняють. Шапаренко дуже просто втікає по лівому флангу, віддає вище на Гордона, Гордон той на Ісака, Ісак! Дано на Ісака, скинь на Шапаренка, Шапаренко, а можна бити! Містяни поки що в невеликому шоці і в них невеличкий мандраж вже. Джек Гріліш лізе до наших воріт, знаходить пасом Голланда, дуже небезпечно! Навісна передача з кутового, Фоден сам! Вибийте! Вибийте! Не дайте їм пробити! Філ Фоден, він грає ближче до центру, через нього переважно будують атаки. Фоден фолить на Шапаренко, але той все одно втікає.
Шапаренко віддав вище на Гордона, Гордон на Ісака, Гордон! Бийте! Ісак, чому так довго атака загальмовується і завершується? Микола Шапаренко в центрі поля спокійно грає. Ну і сороки поступово будують свою атаку. Тоналі віддай на Шапаренка, Шапаренко! Просто браво! Просто браво! Але ще буде одна атака в Манчестера Сіті. Голланд! Ну і так завершується перший тайм для мене дуже неочікувано і дуже приємно. Мені дуже цікаво, як містяни будуть грати в другому таймі, їм програвати не можна. Роби подачу, Шапаренко! Ісаак покоти на Гордона, Гордон вирішуй! Контролюють м'яч містяни, але ні до чого конкретного це не призводить. Нехай вони катають цей м'яч, нам це не заважає, ми граємо від рахунку. Залишається двадцять хвилин в другому таймі, в містян взагалі не було моментів. Вони мене покарали за мої слова, а точніше Голланд. Ну і тепер перевага всього в один м'яч, і це взагалі нічого. Ну і поки що не дебютують наші новачки. Для мене це дивно. Голланд! Ну ви що, знущаєтеся, як вони так просто роблять камбек? Алмірон, покоти на мене, Шапаренко! Але його тут з'їдають, немає в нього тут бути багато часу на роздуми. А давайте спробуємо навіть перемогти, давай швидше йти в атаку. Шапаренко дуже непогано, але в нього це не виходить. Ну і цей поєдинок завершується з рахунком два два. Ну, в принципі, непоганий результат, зважаючи на те, що ми перемагали нуль два. Ну і як ми бачимо, в нашій роздягальні всі дуже засмучені. Ну і Шапаренко забив свій перший гол в сезоні. Ну, в нього взагалі гол і асист, це дуже чудово. Ну і після першого туру Ньюкасл розташовується на восьмій позиції. Але судити поки що турнірну таблицю ще зарано. А далі в нас по плану виїзний матч проти Челсі. По першому матчі з містянами я зрозумів, що ми можемо грати дуже круто. Ну і головне в цьому матчі не збавляти обертів. Палмер просувається по правому флангу, знаходить пасом Густо, Густо, він заходив в наш штрафний майданчик, Нкунку! Ну як так просто вони нам забивають? Я такого не очікував. Ну і тепер нам треба грати першим номером і йти атакувати, і штурмувати їхні ворота. Гордон. І дуже просто будують атаку футболісти Челсі майже без супротиву Нкунку на Коул Палмера. І вони дуже непогано катають. Який чудовий пас на Густо! Густо! Коул Палмер рухається з м'ячем, віддає на фланг на Густо. Джексон! Шапа винеси! Боже, Шапа, що ти наробив?
Тут Шапаренко буквально подарував м'яч Палмеру. Тепер Шапаренку треба виправлятися за свою помилку на Алмірона. І я забігаю, Шапаренко! Його просто зупиняють. Головне нам не здаватися і намагатися грати в свій футбол, але після такого в Ньюкасла майже нічого не виходить. Це по практиці я кажу. Знову! Ну ви що, знущаєтеся? Як це? Як це так? Це просто трагедія. Після першого матчу я такого взагалі не очікував. Нкунку знаходить пасом Палмера, вони без супротиву просуваються. Як? Ні, я там розумію два нуль, три нуль, ну чотири в першому таймі. Він просто пробіг через весь захист. Вже замінив Ньюкасла. Тренер дуже незадоволений. Гордон сам. На Ісака, Ісак. На Гордона передача, вона не доходить до нього. Ну і після першого тайму ми говоримо чотири нуль. В нас не було жодного удару по воротам. Габріель Джезус знаходить пасом Шапаренка. Шапаренко повертає на нього. І він проходить, покоти! Ну куди ти б'єш, друже? Густо на правому фланзі віддає на Коул Палмера. Коул Палмер. Дуже проста атака Челсі. Дуже сумний другий тайм. Тут показувати нічого. Роби подачу! Ісак, бий! Ісак, як ти не забиваєш? Коул Палмер один з найактивніших, який найбільше турбує наш захист. Ну і Джексон так само, і вони забивають п'ятий. Але що приємно, Шапаренка по такій грі не міняють. Це означає, що наш коуч йому довіряє і очікує, що він може перевернути хід поєдинку. Ну і що сказати після такого поєдинку? Я в шоці просто. А ну і після цієї поразки ми скатилися аж у зону виліту. Ну, програвати у п'ять м'ячів не можна. І в нас ще один новачок з Брайтону, сума трансферу аж п'ятдесят дев'ять мільйонів євро. І цей гравець сам відреагував на цей пост. В мене просто нема слів, щоб це все описати, і це дуже приємно. Це лівий захисник, буде цікаво на нього подивитися в грі. Ну і я дуже сподіваюся, що Динамо Київ буде грати у Лізі Європи. Було б дуже класно проти них зіграти. Ну і останній поєдинок в цьому випуску ми проведемо вдома проти Крістал Пелес. А ми всі дуже хотіли перемогти в цьому поєдинку. Ну і ми грали першим номером. Ну і в підсумку в першому таймі ми забили. Микола Шапаренко теж хотів докластися до цієї перемоги, і він хотів забити. А забив він тільки на сімдесятій хвилині поєдинку, але як?
Після цього його замінили, і ми перемогли з рахунком два один. Це чудово. Ну і на щастя, киянам все ж таки вдалося пройти Радоміак з загальним рахунком п'ять два. Ну і як обіцяв, наші суперники в Лізі Європи. Це Мальмьо, Буде-Глімт, Ленс, Фіорентина, Брага, Селтік, Аталанта та Зальцбург. Взагалі нема простих опонентів, і це мені подобається. Ньюкасл в цьому сезоні вже встиг зробити все. Програти, зіграти в нічию та перемогти. Ну і ми розташовуємося на дванадцятій позиції, але це тільки початок сезону. Лідер А П Л Астон Вілла. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і напишіть коментар, для мене це дуже приємно. На все добре, бувайте!